Дівчинка трошки заплакала і до неї пригорнулася. А потім ми кажемо, ну вдягайте щось, щось одягайте. Вони навіть одіть не було що. Хлопчик взагалі не плакав, не, не горнувся до матері.
Світлана Росомаха розповідає, як служба у справах дітей забирала у матері доньку та сина шести та десяти років.
А мама як? Абсолютно не боролася за, діт... за дітьми, не казала, що я прийду, що я там ізміню.
Дітей у матері служба забрала не з першого разу, каже Світлана Росомаха. Спочатку були попередження.
Діти дуже недоглянуті, вони грі... брудні, в брудному одязі, вони полуголодні ці діти. Їх треба обов'язково обстежувати у спеціалістів.
Про жінку з дітьми, які живуть у занедбаному будинку без світла і води, службу у справах дітей повідомили місцеві мешканці. Сказали, що діти не отримують належного піклування. Суспільне поспілкувалося зі сусідами родини.
У нас ця хата, вона закинута. Тут хазяїна я його вже не бачу років сім, не менше. От. Ну, тут то один живе, то другий живе.
Дітки гарненькі такі, ще й подивила, дівчинка так за руки держаться одне коло одного. Ну, хлопчик і дівчинка, да?
Мати дітей, тридцятитрьохрічна Яна, розповіла, що переїхала до Кривого Рогу із Кам'янського. Вона запросила знімальну групу Суспільного у кімнату показати умови, де жили діти. Каже, частину речей їй віддали сусіди.
Они вот тут спали. На этой кровати.
Зачем?
І що ви далі плануєте?
Ну, уехать в Каменскую и забрать детей.
Ви знаєте, де вони зараз? Не телефонували ще?
А у меня нема телефона.
Нині брат із сестрою живуть у реабілітаційному центрі. За словами Світлани, фізично вони здорові, але для висновків про їх розвиток і психічний стан потрібен час. У служби також є інформація про фізичне насильство над дітьми, яку перевіряють окремо. У центрі реабілітації діти можуть пробути до дев'яти місяців. Якщо за цей час мати не знайде роботу і не створить для доньки і сина умови для навчання і дозвілля, служба у справах дітей надішле до Кам'янської міської ради запит про позбавлення Яни батьківських прав. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.